Ну, різні тут сорта. Це ось розові, і в тій тепличці розові. До війни, допустим, ідеш по Ізюму, написано огірки, студенок, е, е, та- помідори, студенок. Думаю, о, наші студенці ж. А тепер в Харків, ми <laughs> вже до Харкова дійшли.
Помідори червоні, помідори рожеві.
Пахне помідори, базилік, м'ята. <laughs> Воно все пахне пахуче.
А це ось по нас стріляли оце градами цими. Це ми прибирали з погріба, тож тут це знесло пів криші. І оце пособирали на огороді. Оце цим по нас стріляли.
Ні, це прапор, це хлопці дев'яносто п'ята бригада, це одна із основних бригад, і які звільняли наш населений пункт. Це Яремівку, Студенок, це була дев'яносто п'ята бригада. Ну, теж з ними дружимо, <laughs> допомагаємо. Це не всі просто, стін, стін не хватить. Як і взагалі в всіх населених пунктах, там, де побував ворог, там, де побуло, це зетки, ветки, нагажено, на... Тільки з школи вивезли десять прицепів мусора. Ну, трошки після орків погано закривається. Зараз треба відновлювати домоволодіння, розбиті, розмародерені, люди пригнічені психологічно, фізично. Ну, як вам пояснити? Приїжджають психологи, ми їх поважаємо все, але наша жінка каже в селі, що коли вона вийде на грядку, на огород, це саме краще, або працює з тваринами, то це саме краща психологічна <laughs> розгрузка.
Подавали нам сімена їхні. От дивіться, ну це
Ого!
такий не знаю, що, що вже можна робити в селі без, без огорода. Три корови було, телята з-під коров цих були. Це все ми повипускали. Свині, кури, ну це, це, хо- ну, це село, вс- всього було. А приїхали, думали, понаходимо, та не було нічого. Нічого, все м, як іщезло. Ідіть до мене, ідіть, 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 ідіть сюди. Ідіть сюди, мої хороші.
Ос- Осталося, з чим осталося. Отак от. Починаємо по новій. Це оця, ця лавка деокупації, коли нам оце предложили ці ті, вони нам дали і е, всі насіння, помідор, перець, ну, всього вони нам дали. Спасибо, все ми не покупали. Все, все те, що вони дали, те ми ну, насадили. Так що є чері. От. Ось вони, черіки. Ось такі ось вони. Бачите, вони дрібненькі такі от. Це черіки такі. От. Є, ну, різні тут сорта. Це ось розові, і в тій тепличці розові. От. Це ось розовий фламінго. Він нестандартний такий помідорчик, він якби кручений. От біля вас там оце от. Ну, вони такі от різні такі. Эти. Поливаємо ми раз у чотири дня, коли в п'ять, ну, як влаги треба, бо є помідор, він сам лопається, як багато влаги. Донецька область, вона рядом ось. По, ну, скільки тут? десять-одинадцять кілометрів в кругову, а якщо через ліс, то сім кілометрів вже Донецька область. А так і там всі почти наші робили. От. Но більше такої роботи нема. Будуємося це, те, за що тих грошей, що продамо, що здамо. Конкуренції в нас точно немає. Ми, наоборот, доповняємо друг друга чим-то.
Ой, зараз кабачки, помідори червоні, помідори рожеві, картопля крупна, цибуля, перець гіркий.
Те, ж- те, що як ми дійшли до того, що лавка деокупації і наполегливості меріям, е, тому що якби, ну, нас трішки це теж лякало і бентежило, що ми, ми не справимося, ми це. Ну, люди якби і бажання, і виявили, і несли не тільки ті, хто були в проєкті, а й інші, якщо не вистачало, то есть городина кояку, ну, попробували ми все-таки здавати, попробу- по- попробували працювати, ця лавка незламності, і на сьогоднішній день працює. А закладаючи такий проєкт, е, його можна перевести плавно в бізнес-проєкт, і коли люди будуть розуміти наперед, що у них будуть закуповувати, там, мож- можливо, в майбутньому і переробляти, е, це той товчок, який є, щоб з- були якісь робочі місця і якусь нішу свою зайняти.
Це рожевий. До побачення. Пошли, дружочек. Пошли.
До речі, саме люди сьогодні.
Звичайно, не знаю, в мене був якийсь план, щось
Рагушечку зробити смачну. О, вашу торбинку покласти їх.
Да, да.
Ага. Яблучко п'ятсот сімдесят.
Ну, мікробізнеси треба підтримувати. Ну, люди, які їх вирощують, вирощують їх з любов'ю, не знаю. Мене, мене це влаштовує.
Чері, ось якраз це саме вони від нашої Наталі. Ми нещодавно звітували ось якраз, що за місяць наші селяни заробили сімдесят вісім тисяч за перший місяць нашої роботи. Це поки ми налаштовували співпрацю з ресторанами, тут звикали до того, як зберігати овочі вірно, бо ми, ну, на жаль, ні, ні, з, з таким нічим не ста-, не стикались. І це було для нас трішки такий виклик. І виручка росте, грубо кажучи, у селян більше грошиків, і розширюється асортимент. Зараз сезон томатів, їх більше стало, кукурудза. А, бо кукурудза в нас розходиться на вихідних шаленими темпами. Я красиво, все ж з любов'ю треба робити, ти ж пам'ятаєш?
В українців є така, мені здається, риса, ну, типу, нам треба брати і робити. От ми інколи чуємо такий коментар, це що, просто овочі? Але в нас точно не просто. В нас овочі, які для того, щоб виростити, люди там розміновували городи власноруч.
Все, місто. Так, дякую, зараз чек, хвилиночку.
Дякую. Не можемо назвати себе виключно благодійним проектом, бо ми маємо прибуток з нього. І це, напевно, найкраще можна описати словосполученням соціальне підприємництво. Коли нас питаються, типу, як ваш бізнес <laughs> почуває себе, я кажу, слухайте, от є соціальне підприємництво, якщо його намалювати, слово соціальне – це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і підприємство – це десь там нуль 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 один. А дорога дійсно складна. Ну, тобто, якщо розглядати це з точки зору логістики, будь-який, не знаю, бізнесмен покрутить пальцем у скроні і скаже, в сенсі, ви шість годин їздите туди-назад, щоб ви витрачаєте купу грошей на паливо за те, щоб це забрати. Але насправді ми, ми не витрачаємо. У нас є чудові, неймовірні, прекрасні партнери, і один з них Нова Україна, який покриває нам це паливо. Тобто так, нам складно кожен раз, коли ми туди їдемо, але ми робимо це, бо ми розуміємо цінність цього. Ввечері вже прийшли сюди, і тут є адміністратори, і один до, до мене підходить і каже, Мері, ви сьогодні не працювали. Я кажу, да, у нас закінчилися продукти, вибачте, ми писали про це. Вони кажуть, люди приходили, питали, а де ви?
Це в нас є друг, людина, хай він буде інкогніто, бо я не знаю, чи хоче він бути офіційним в цій історії, який раз на два тижні дає нам певну суму грошей на закупку. Ми забираємо в фермерів продукти і відвозимо це в військовий шпиталь до поранених хлопців та дівчат. Такий... Та, так, звісно, звісно, та, звісно, звідти. Це такі дні, коли приїжджає десь триста п'ятдесят кілограмів овочів, і до мене підходять, ну, інколи більше, до мене підходять друзі і каже: Мері, в тебе такі руки, типу, ти що, ходиш в зал? Я кажу, ні, <laughs> кожну п'ятницю я вас чекаю на сьомому складі, у вас теж будуть руки.